Ресторан у центрі Харкова, опівдні тут з десяток відвідувачів. До початку карантину заклад працював цілодобово. Зараз закривається об одинадцятій вечора. Половина персоналу за час карантину звільнилася, розповідає адміністратор Олександр Баєнко.
Все знают, что это такое официант, он работает э, от чаевых, как бы, да.
Усі знають, хто такий офіціант. Він працює від чайових.
Вот, естественно, это меньше заработки.
Зрозуміло, що зараз у них менші заробітки.
Многие люди просто решили менять сферу деятельности.
Багато людей просто вирішили змінювати сферу діяльності.
Вот, э, вот сейчас просто персонал невозможно найти.
Просто персонал неможливо знайти. Ніхто не хоче йти у громадське харчування, тому що це настільки нестабільно.
Никто не хочет идти в общепит, потому что это настолько сейчас нестабильно.
Від учора кафе, бари та ресторани можуть знову працювати цілодобово. Уряд пом'якшив карантин у регіонах, які перебувають у жовтій зоні епіднебезпеки. Відтепер можна проводити і масові заходи, зокрема у розважальних закладах. Одна людина може перебувати на не менш як чотирьох квадратних метрах. У кінотеатрах та в інших закладах культури відвідувачів прийматимуть і тоді, коли зала заповнена на дві третини. Раніше приміщення мало бути порожнім на п'ятдесят відсотків. Також, за словами міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка, дозволено працювати наметовим містечкам, трейлерним паркам та кемпінгам. Цей ресторан поки що до цілодобової роботи не повернувся. Керівництво не дало такої вказівки.
Когда вот даже немножко э, карантинные меры начали ослаблять, и, ну, мы начинали работать дольше, люди все равно уже особо не готовы приходить там после девяти вечера.
Коли навіть трішки карантинні заходи почали ослаблювати, ми починали працювати довше. Люди вже якось особливо не приходили після дев'ятої вечора. Вони звикли тоді, що ось до дев'ятої усі заклади і працюють.
То есть они привыкли, что вот до девяти все заведения работают.
Між столиками два метри уряд дозволив скоротити відстань до півтора.
Тут, возможно, будет поставить просто дополнительный стол, вот, ну и расставить на большее количество э, компаний.
Тут можливо буде доставити просто додатковий стіл і розставити на більшу кількість компаній.
А це кінотеатр біля станції метро двадцять третього серпня. Адміністраторка каже, тепер осаджатимуть відвідувачів щільніше.
Ось два місця будуть зайняті, два вільні, одне буде зайняте, зайняте, два вільних.
Синицька каже, після послаблення карантинних вимог розраховуватимуть приймати більше глядачів.
Дуже оптимістично, бо коли приходять люди у вихідні дні, їм хочеться ще більше більше місць. А на першому ряду не завжди зручно сидіти, і тому багато людей можуть піти.
Харківщина зараз перебуває у жовтій зоні епіднебезпеки. У квітні за один тиждень коронавірус виявляли у понад семи тисяч людей. За тиждень у червні кількість випадків зменшилася у п'ятнадцять разів, говорить директорка обласного лабцентру Любов Махота.
На сьогодні відповідає повністю зеленому рівню епіднебезпеки. Ми не повинні розслаблятися, ми повинні дотримуватись і надалі всіх протиепідемічних заходів. Напевне, ще буде хвиля одна, це восени, враховуючи недостатній рівень вакцинації.
Махота каже, нову хвилю захворюваності на ковід очікують восени. Дмитро Гребіник та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.